Розказую історію. Ми виїжджаємо з закладу. Залітає тупо десь п'ятдесят чуваків просто в масках, в чорному, в хакі, всі були по-різному. Нас з машини нахуй видирають, мене починають хуярити, блядь, потім кидають на землю, починають копати, блядь. Я тут все, та якийсь піздець, хаос робиться, всі рускомовні нахуй, всі починають щось валати, туди-сюди, лежи, лежи. Потім вже приходить поліція, я кажу, типу, блядь, мене тільки що відпіздили, типу, він каже, хто? А там п'ятдесят людей стоїть в масках, каже, та не знаю хто. І перевірили, пере- перевіряють так документи Т Ц К. Вообще роз'єб, блядь. І, і тупо випихають з машини, мені десь сюди прилітають, сюди по затилку, потім кидають на землю, копають, блядь. Це повний піздець. У мене є фрагмент відео, я зараз цей фрагмент відео закинув, що коли ми якраз стояли, як вони залітали, блядь, машини, виривають ручки, блядь. Повний піздець.
Ебать. Закривайте машину, хлопці. Стоп, стоп, стоп.
Все, чекайте.
А стоп!
Стоп, чекайте.
Та ми не...
З'їбався, як зараз напише багато. Не треба цього писати. Я насправді хотів би залишитись дуже сильно. Але, на жаль, на жаль, стались такі обставини, що змушений виїхати. Хер його знає наскільки, на як то довго буде. Але поки так. Тому попрошу, не треба виписувати там, о, блядь, ще один с'їбався і пішло-поїхало. Скажімо так, с'їбався заради безпеки. Тому поки буду тут.